Всім привіт, мої хороші, любі підписники! Сьогоднішнє відео починається з знайомства, так як під минулими відео в коментарях е, ну, виникали питання, хто я, звідки. Тому вирішила представитись. Мене звати Оксана, мені двадцять вісім років. Проживаю я в місті чарівному, прекрасному, дуже гарному історичному місті Кам'янець-Подільський. Я дружина е, прекрасного чоловіка, доброго. Мама двох діток, старшому сину дев'ять років, Сашко, і молодший син Святослав, йому скоро виповниться п'ять років. Канал почала вести ще в травні минулого року, так як я вже з року в рік старалася позбутися зайвих кілограмів, але так вже історично склалося, що з кожним роком ставала я все важчою і важчою. І ось за осінь я скинула і перший місяць зими скинула шість кілограмів, і після Нового року вирішила влаштувати собі челендж сто днів інтервального голодування. Про який метод я використовую в інтервальному голодуванні, я розповім, мабуть, в іншому відео. І також відмовилася від солодкого і від мучного, від хлібобулочних виробів. Я дуже люблю всю випічку, солодку, соляну і взагалом солодощі також люблю. Тому для мене це виклик ще той. І ось вже пройшло шістдесят днів челенджу. Кожного дня я вам показувала відео, що їла і в скільки годин їла. І як результат, за шістдесят днів челенджу пішло чотирнадцять кілограмів. Якщо доплюсувати ще ті шість, це мінус двадцять кілограмів. Я, звичайно ж, задоволена, але є куди рухатись далі. І головне потім, не пов-, щоб ті кілограми не повернулись назад. Тому, якщо вас цікавить тема схуднення, тим більше я худну ось прямо перед вами, не розказую вже свій фініш, свій результат, а показую вам все, як є, свій процес. Якщо вам це цікаво, пропоную підписатися, підтримати мене вподобайкою і коментарем, наприклад, наскільки вам важлива ця тема. Чи ви також худнете, чи тільки шукаєте мотивацію почати це робити, чи, можливо, ви вже схудли і довший період часу тримаєте результат, вагу під контролем. Ну, мені буде дуже цікаво почитати, і я думаю, для багатьох корисно почитати про ваш досвід, про вашу ситуацію зараз. Сьогодні в відео буду показувати не просто, що їла і скільки, а навіть зважила порцію, так як також в коментарях ми обговорювали це, і я домовилася, що кілька днів буду показувати вагу, скільки їм. Калорії я не рахую, бо це для мене вища математика. Просто показую вагу, щоб ви могли приблизно побачити, бо по об'єму тарілки, по об'єму порції не завжди зрозуміло, скільки це їжі. Також хочу сказати, що я ні в якому разі не кажу, що це правильно і так має бути, отак треба худнути. Я просто показую свій досвід. І завжди, коли Мене питаються поради, я раджу перейти на YouTube канал Олексія Ворона. Це дієтолог-реабілітолог з практикою більше десяти років. Він в YouTube проводить щодня прямі трансляції, які зберігаються, і він відкрив вже стільки тем, дав стільки відповідей, і просто бери і виконуй, і отримуй результат. Ось його рекомендації я стараюсь притримуватись, не завжди в мене виходить, але результати є. Тому, якщо ви хочете, ну, якусь е, професійну інформацію на рахунок інтервального голодування або як, як в своє життя е, почати використовувати це інтервальне голодування, якщо у вас там починається менопауза, або ви вагітна, якщо ви кормите груддю, якщо ви на гормонотерапії, або у вас немає жовчного чи ще якісь питання там зі здоров'ям, то на всі ці питання він дав вже відповідь, і е, також під час прямих трансляцій можна задати йому запитання. Тому щиро запрошую і показую вам, що сьогодні їла.
І сьогодні на основний і перший прийом їжі в мене будуть яйця, смажені на салі. Сало яполоцьке, домашнє, смачне. Дядя Ваня був передав, ще запасом морозилки трошки є. Зважу вам, скільки ось такого от сала сирого, це виходить сорок два грами. Ну, жир я випивати не буду, звичайно ж, воно стопиться. Поки там підсмажується салко, натерла буряк і обчистила три зубчика часнику. Зараз переверну салко і зразу ж вбиваю туди три яйця. Яйця домашні, вони набагато корисніші, ніж магазинські. В буряк додала сметану, не зважила, немає в мене ще звички важити. Ну, там було десь дві столових ложки сметани. І перемішую з часником. Яйця вже досмажуються. Виходить, яєць вийшло сто сімдесят грам. І зараз ще кидаю салат. Салати я люблю. І хочу ще додати, додати такий коментар, що от я би точно не витримала шістдесят днів без солодкого і мучного, якби я була на відвареній курячій грудинці і там пісну гречку їла. Я б, мабуть, була зла як собака і вже на людей кидалася, і точно би сто п'ятдесят разів зірвалася. А от коли є жирне м'ясо, сало, жири корисні, вони допомагають стримуватися від солодкого і мучного. От ви бачили двісті тридцять вісім, почти двісті сорок грам салату і сто сімдесят грам яєць. І ще потім перебор, знаю, ну дуже мені захотілося, також домашні яблука, ну качани там я не знаю, скільки важили. І ще закінчила кавою.
Ось це їла, до речі, пила багато води і до відкриття, коли почала їсти, не пила ніяких ну, гарячих напоїв. Якось так. Дякую кожному за увагу. Напишіть в коментарях, чи любите ви їсти сало, бо я люблю і сире, копчене їла би сало, печене, на салі щось смажене. Хоча я знаю, що сало це таке або любиш, або дивитися на нього не можеш і не будеш їсти навіть цю шкварочку одну в якихось варениках. Цікаво почитати, хто тут любитель шиє сала. І дякую вам за увагу. До наступних відео. Пока-пока!